Ой, який молодець. Петя, Петя, петушок. Все? Чи ще буде? Ого, який ти молодець. Нічого собі. <laughs> Красавчик. Давай ще. О, сеть понята. Сеть словлена. <laughs> Клас. Все, молодець, давай ще. Який ти співак гарний. Ой, який ти молодець. Який у тебе гарем великий.
Петя.
Жуди.
Петя, Петя, Петя. Ко-ко-ко.
Курочки.
Ко-ко-ко.
Петушок. Півень.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Які красунчики. Петя, Петя, петушок. Ой, який молодець. Давай. Там тобі відповідають, да? Твої дружбани. Чуєш? Слухай так внимательно. Давай. Красавчик. Ого, серйозний парень. Ничку хры-мухры.
Хто кого переспіває.
<laughs> Да. Давай, продолжаем разговор. Ого, <laughs> це то да. Серьезные песни. Не так себе просто. Да? І ти теж співаєш? Да? Красуня. Яка курочка гарна. Да? Красавица. Ой, який молодець. Нічого собі стільки пісень співать. Да? І ти красавица. Красуня. Да, ще прийшов мені тут поближе заспівати, да? Красунчик ти. Диви, який гарний. Красавчик. Показать свої сережки, корону. Да? Петя. Петушок. Ну, який ти красунчик, диви, який гарний. Да? Ой, який півень гарний. Ти диви.
Кс-кс. Кс-кс-кс. Ой, який красунчик, диви який. Заспівай ще нам гарну пісню ти співаєш. А ну давай, красавчик. О, давай, давай, заспівай. Чекаємо тебе. Що тобі не відповідають твої друзі? Ні? Такий уважний петушок. Дивиться, що ж таке робиться? Що таке робиться? Да? Побігли вже всі. Що таке? Ти на мене, я на тебе дивлюсь, да? Такі курочки гарні. Там пішли гуляють. І ти тут такий красунчик, да? Ой, який. Думаю, що то таке? Ай. Іди погуляй, іди погуляй. Погуляй, подивимося, як. Ой, прийшли, квіти такі люблять. Прийшли на квіточки. Жовтенькі люблять квіточки. Поклювати. Звісно, по такій травиці походити. Да, прийшли всі подивитися. Поїсти собі трави, квітів таких. Кульбаби люблять. Все квіточки найсмачніше повиїдали собі. Знають, де вітаміни. Красунчики.